Переважно військовий за свої кошти. Та хлопці скинулись, купили авто.
Так, треба комусь перегнати.
Попросили тільки мене перегнати його через кордон.
Так.
У Львові я передала іншим волонтерам, які погнали їх на схід. Але я не привезла авто сюди, щоб ви з ним сфотографувались. Ні я, ні ви, ні я, ні ви не дотичний.
Так правильно, багато хто так не робить.
Розумієте, до тих тисячі автомобілів. Серед тих тисячі автомобілів були пригнані мною і нашою командою. Ми з командою пригнали поза 1000 автомобілів. Ми вже не рахуємо, ми вже збились з рахунку. Але просто не кажіть, що це ви зробили, що це ваша ініціатива. Це ініціатива самих військових, це ініціатива простих людей.
Дивіться,
І військових в тому числі, розумієте? Добре, питання по турнікетах. Ви кажете, так просто купити турнікет. То чого всі хлопці, всі, я не знаю теж конкретної кількості, скільки прийшли через наш фонд і скількох ми навчили, кожного в аптечці лежить два китайські турнікети. Два китайські турнікети, які вбивають, які не рятують життя. Ви розумієте, що 80% смертей – це масивна кровотеча, від якої рятує турнікет. І треба, щоб він був сертифікований в тій аптечці. Розумієте? Ну це питання життя і смерті.
я то розумію.
Це сумно.
Тут ви маєте на увазі, що адміністрація має закуповувати турнікети, чи...
Ні, ні, дивіться, просто я це питання зачепила тільки тому, що ви згадали про турнікет і сказали, що дуже легко його купити.
Я прочитав те, що ви написали, тому і відреагував.
Так. Так. Ну, мене це болить. Ну, і мене це болить, це дуже сумно, і тому я то озвучила додатково.
Ні. Дивіться, в мене, наприклад, товариш, котрий живе через дорогу від мене, він власник IT-компанії, він з релігійною своєю організацією привозив турнікети, передавав військовим. Та, адміністрація тут нічим не дотична. Раз він привозив авто, і він сам запропонував, щоб ми його передали спільно з адміністрацією, бо навіть йому, щоб залучати більше коштів від своїх клієнтів за кордоном, він хотів показати, що це важлива річ, що це підтримує держава.
Ви жартуєте?
Тобто, ні, я не жартую, я кажу вам реальну історію мого сусіда, котрий...
В адміністрацію? Дивіться, для того, щоб відзвітувати перед іноземцями, які там дарують авто, ну, переважно не дарують, та дарування закінчилось, авто купляється.
Ні, там ми бачимо, то...
Будьмо відвертими, вартує відзвітувати і поставити військовослужбовця біля авто, а не представника з обласної адміністрації.
Ні, так тут і військовослужбовці були, коли машини передавали, в них сідали військовослужбовці і їхали.
Я знаю, але ну, яка ваша роль в цьому?
Ну, тобто, в чому тут питання?
Але це ж не ви закупили. Давайте
Дивіться, правильно, правильно, от дивіться, от ви зараз...
Ви хотіли сусіда підключити до себе. Я працюю в IT-компанії. І я бігаю по поверхах, хлопці, допоможіть, бо мені треба от купити прилад нічного бачення. 110 тисяч. Я побігала по IT-компанії. І тепер що, прилучити вас і ті гроші до вас?
Ні, та ми ж тут навіть не просимо.
А чому адміністрація не купила?
Скільки виділила ОДА
А чому ви не виділили?
Скільки дронів закуплено Львівською обласною військовою адміністрацією?
Чому ви не виділили?
Давайте Ні, давайте про дрони.
Скільки? Ні, та нуль, що якою ціною?
Ми вже в цьому році передали, здається, від 80 мільйонів на більше 5 бригад, котрі зареєстровані у Львівській області, на те, щоб вони закупили дрони.
Скільки, так? Всім відомо, що військова частина, оскільки там люди мобілізовані, вони не мають кваліфікації витрачати свої гроші. Їм гроші давати Дуже, дуже погано, тому що вони не можуть їх використати. Скільки ви закупили дронів?
Дивіться, не погоджуюсь.
Ви закупили, не гроші дали, а дронів закупили. Скільки?
Ні, я тут не погоджуюсь, бо в нашій обласній раді є депутати, котрі служать.
Нуль.
Ці депутати, котрі служать, попросили передати субвенцію на військові частини, щоб вони самі собі закупили.
Отже, дронів ви нуль купили.
А скільки за них
Скільки ви
Ні.
закупили?
рацій купили?
Дивіться, тут є цільовий метод субвенції.
Скільки рацій купили?
Тобто це правильна модель, коли субвенція передається на військову частину.
А скільки за ці гроші закупили дронів? Ви контролювали, скільки дронів закупили?
Теж нуль рацій купили. Автомобілів, я не знаю, може теж нуль.
Ні, в них зараз є час до кінця року закупити собі необхідні їм дрони. Кожна військова частина то вирішує. Для
А ви це
А ви
артилеристів треба одні.
перевіряєте? Ви здали субвенцію?
перевірили, що ті дрони вони купили і вони пішли на нуль. Я приїжджаю з нуля або їду на нуль. І я приїжджаю з новими запитами.
Ні, ну про що ви кажете? Ви кажете, що 103 бригада, 125, 80, щось собі тут купили і заховали?
Ну чекайте. Я в 125-й буваю щомісяця.
Ну точно військові, котрі купили собі дрон?
Ну чекайте, у мене є запис 125-ї бригади, яка зараз стоїть на Лимані і просить Мавіка третього, тепловізора і прилад нічного бачення. За що ви говорите?
Ні.
Я їду на
Ну, військова адміністрація,
Дивіться, я
наступну
я
думаю, що у вас зараз...
п'ятницю.
відповім за них, в них немає грошей на це, тому що їм треба будувати теплицю, треба будувати
Я думаю, що у вас зараз запит...
Та не в мене запит, а в 125-ї бригади, в одного з підрозділів.
спортивний комплекс, спортивний заклад, спортивний зал, футбольне поле.
Та, ну, а де безпечна Львівщина з статтями?
Так. Безпечна Львівщина, безпечна, о, дивіться, безпечна Львівщина 1,7 чи 1,5 чи 1,7 мільярда переказали військові лише свого ПДФО на Львівську обласну військову адміністрацію.
Статтями. При чому тут прикриватися?
1,5, здається, чи 1,7. Ми минулого року безпечна Львівщина 30 мільйонів, цього року 370 мільйонів з 1,5 мільярда. Тобто ми на безпечну Львівщину витрачаємо в 4 рази менше грошей, ніж отримує лише від військових, а не від цивільних. Що це за програма така?
Ні, то правильна програма, і по ній фінансується зараз.
Правильна програма, але мало дуже фінансується.
Дивіться, по ній зараз фінансуються військові частини, і це не перекидання. Це спосіб купити дрони.
Якщо воно пішло.